Ой, зорву я з рожі квітку та й
Та й пущу на воду. Пливи, пливи, з рожи квітко.
П'ятнадцятирічна Світлана Шульгач розповідає, вчилася і говорити, і співати одночасно. Дівчина брала участь у музичних конкурсах в Україні і за кордоном. Каже, що окрім співу її захоплює гра на музичних інструментах.
У нас стояла вдома фортепіано, то мама, ми з мамою вирішили піти в музичну школу. Йшла моя вчителька і каже: ти не бачила ніколи, як скрипка грає? Я така: не бачила. Коли вона мене завела, і я побачила дійсно цей звук, як наскільки гарно вона звучить, і я зразу захотіла <laughs> грати на скрипці, і ось вже десять років я граю на скрипці.
Тато Світлани Сергій Шульгач викладає музику у школі, мама співає у Волинському народному хорі.
У нас в родині співають не по святах, а завжди співають. За будь-яких обставин. Не можна сказати, що діти там почали з кількох років співати, бо вони, коли народились, чули це все в хаті, приймали активну в цьому участь, вже з двох років виступали. Для їх пісня – це природнє явище, так як дихати.
Мама розказувала, що дідусь дуже гарно співав. Передалося це моїм батькам, моїй мамі. Зокрема, мама також з дитинства співала, виступала на різних конкурсах.
В родині Шульгачів колекціонують волинські пісні з різних куточків краю. Олена Шульгач каже, мають записи пісень із Ковельського і Маневицького районів.
Автентика, своє рідне, волинське. Стараємось зберегти, бо саме це ми хочемо передати дітям.
Ой, рад би я взяти,
Щоб хвиля не збила, щоби твоя стара мати.
Син, сімнадцятирічний Сергій Шульгач, здобуває технічну освіту. Однак, каже, любов до музики і пісні відчуває, де б не був.
Був учасником в фольклорному колективі «Дивоцвіт» в чотирнадцятій гімназії. Співав всі дев'ять років, що навчався в школі. Так склалося, що я поступив потім в військовий ліцей і там співав. І зараз я продовжую співати. Ми брали участь в родинному, в конкурсі «Родинне джерело».
двадцять першого серпня мандрований фестиваль з родинного джерела відбудеться у селі Боголюби, а двадцять другого серпня у селі Забороль. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.